До подій на Прикарпатті. Про порядок денний сесії Івано-Франківської обласної ради, яка відбудеться двадцять сьомого червня, мовилося на Дні депутата, який вже традиційно відбувається напередодні засідання. Також голова обласної ради Василь Скрипничук ознайомив присутніх із перспективами щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та окреслив можливу адміністративну та конституційну реформу в Україні, які нині активно обговорюються у суспільстві. Основне завдання – децентралізація влади.
Сказав, в доступній формі, там буде показано оці напрямки.
Присутнім на засіданні продемонстрували анімаційний фільм, який у доступній формі пояснює зміст тих змін, які передбачає реформа.
Має відповідати повноваження.
Також голова обласної ради Василь Скрипничук презентував урядовий проект, який нині пропонується для обговорення в суспільстві.
Влада має відповідати за федерального устрою, дасть можливість збалансувати повноваження, ресурси.
Ви знаєте, що йде питання децентралізації, конституційної реформи, і президент України, і е, значна частина депут- народних депутатів України, а також уряд е, зацікавлений останнім часом в тому, щоб ці повноваження розширити на місцевому рівні і надати можливість органам місцевого самоврядування мати ті повноваження, які передбачені Європейською хартією місцевого самоврядування, а також нашим законодавством, яке ну, підлягає змінам, яке, яке буде змінено.
Ще одне питання – стан матеріально-технічного та фінансового забезпечення п'ятого батальйону територіальної оборони області. Робоча група, яка була створена для відповідної перевірки, прозвітувала про результати своєї роботи.
Можливість продовження роду партійності та абсолютному пере...
Дані, які отримали ми від районних державних адміністрацій та міст обласного значення, було звірено із перевіркою фінансової інспекції. Хочу зауважити, що і висновок фінінспекції, і наш висновок робочої групи, що всі матеріально-технічні засоби облвійськкомат облікував, тобто поставив на е, своє утримання. Частину з них передано п'ятому, не частину, а більшу частину з них передано п'ятому батальйону.
Факти придбання неякісних товарів таки мали місце, кажуть члени робочої групи, але після звернення безпосередньо до виробників останні погодилися замінити як взуття, так і ремені на більш якісні.
По-друге, маємо заплутаний та фрагментарний. Четверте, маємо майже ручний режим розподілу бюджету для оплати працівникам місцевої ради.
Все-таки збурення громадськості дало позитивний ефект.
І, звичайно, велике спасибі громадськості, що підняла то питання. Але, напевно, треба було, ну, якось трошки у вужчому колі, і щоб не ображати тих людей, які дійсно йдуть на захист і хочуть захищати нашу Україну.
Всього на потреби військових область надала матеріально-технічної допомоги на один мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч гривень.
І так буде. Якщо це урядові Вони стараються забезпечувати своїх людей, і про це.